Канал Засинайко. Ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал. Тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові казки. Астріт Ліндгрен Пепі Довга Панчоха. Переклад Ольги Синюк. Пепі вишукує речі і встряє в бійку. Другого дня. А Ніка прокинулась дуже рано. Вона швидко зіскочила з ліжка і підійшла до брата. Вставай, Томі, сказала вона і поторсила його за руку, вставай і ходімо до тієї чудної дівчинки у великих черевиках. Томі відразу прочумався. Я вві сні знав, що сьогодні нам буде весело, хоч не міг пригадати чому, сказав він, стягаючи з себе піжаму. Потім обоє кинулись до ванної кімнати. Вони вмилися, швидко, як ніколи, почистили зуби, мерщій одяглись і на годину раніше, ніж сподівалася їхня мати, з'їхали поруччям з по гори, сіли за стіл і заявили, що хочуть негайно випити свій шоколад. Що сталося? спитала мати. Куди ви так квапитесь? Ідемо до дівчинки, що оселилась в сусідньому будинку. Пояснив Томі. І може, будемо в неї цілий день, додала Аніка. Того ранку пепі якраз пекла тістечка з пахучим корінням. Вона замісила страшенно багато тіста і розкачувала його на підлозі. Бо ж бачиш, пояснила вона своїй мавпочці, на стільниці мало місця, а треба спекти щонайменше сотень п'ять тістечок. Вона лежала на підлозі й качала тісто, аж гай шумів. Не ходи по тісті, пане Нільсон, роздратовано сказала Пепі саме тоді, як у двері подзвонили. Пепі кинулась відчиняти. Вона була вся біла з голови до ніг, наче мірошник. І коли радісно трясла томі Аніку за руки, над ними знялася хмара борошняної куряви. Як гарно, що ви заглянули до мене. Мовила пепі і обтрусила фартух, від якого знову знялася біла хмара. Томі й Аніка аж закашлялися від борошна. Що ти робиш? запитав Томі. Що я роблю, коли скажу, що трушу сажу, такий хитрун, як ти, однаково мені не повірить. Сам бачиш, печу тістечка, але скоро вже кінчаю. А ви тим часом посидьте на ящику з дровами. Пепі вміла швидко працювати. Що є, те є? Томій Аніка сиділи на ящику з дровами й дивилися, як вона спритно ріже тісто, як кидає тістечка на дека, а дека в піч. Їм майже здавалося, що вони сидять у кіно. Все, нарешті сказала пепі, кинувши в піч останнє деко і захряснула дверцята. Що тепер робитимемо? Запитав Томі. Що ви робитимете, не знаю, відповіла пепі. Але я не можу ледарювати. Я пошуковець, а всі пошуковці не мають ані хвилини вільної. Хто ти? перепитала Аніка. Пошуковець. А що це означає? спитав Томі. Пошуковець це той, хто дає всьому лад і вишукує речі, які лежать не там, де слід. Відповіла пепі, змітаючи на кубку борошно, що розсипалося по підлозі. На світі скрізь валяється повно речей, і треба ж їх комусь вишукувати. От пошуковець і вишукує їх. Яких речей? запитала Аніка. О, та яких завгодно, відповіла пепі. Грудок золота, страусових пер, здохлих пацюків, гайок. Томі й Аніка вирішили, що це цікава робота, і також захотіли стати пошуковцями. Хоч Томі признався, що він краще хотів би знайти грудку золота, а не якусь гайку. Побачимо, що нам трапиться, мовила пепі. Завжди можна щось знайти. Але поспішаймо, щоб інші пошуковці не визбирали всіх золотих грудок. І троє пошуковців подалися в дорогу. Вони вирішили спершу пошукати навколо будинків, бо пепі сказала, що найкращі речі завжди трапляються поблизу людського житла, хоч і серед лісу часом можна знайти гаєчку. Буває і таке, додала вона. І я згадала, як колись шукала речі у джунглях Борнео і серед нетрів, де не ступала людська нога, я знаєте, що знайшла? Справжнісіньку, дерев'яну ногу, зовсім нову. Я її потім віддала одному дідові, що не мав ноги, і він сказав, що такої за гроші не купиш. Томі й Аніка поглядали на пепі, щоб навчитися, як має поводитися справжній пошуковець, а пепі бігала від одного краю вулиці до другого, заслоняла долонею очі від сонця і придивлялася до всього. Часом вона ставала навколішки, просувала руку між тахетами і зачаровано казала Дивно, мені здавалося, якраз, наче я побачила грудку золота. А треба неодмінно брати все, що знайдеш? запитала Аніка. Ну, так, усе, що лежить на землі, відповіла Пепі. Неподалік від них, просто на траві перед своєю вілою спав старий чоловік. Бачите? Він лежить на землі, зраділа пепі, і ми його знайшли. Ану, берімо. Томі й Аніка зовсім перелякались. Ні, ні, пепі, не можна його брати, сказав Томі. Та й що ми з ним зробимо? Що зробимо? Та багато що можна зробити. Наприклад, тримати в клітці замість кролика і годувати кульбабою. Та як ви не хочете, то про мене. Хоч шкода буде, коли його спопаде якийсь інший пошуковець. Вони пішли далі. Раптом пепі крикнула на весь голос: Ну, такої знахідки в мене ще ніколи не було. І вона витягла з трави і ржаву бляшанку. Оце здобич, дивовижна здобич. Бляшанки не часто трапляються, Томі недовірливо спитав. А навіщо нам вона? Та на все, відповіла пепі. По-перше, в неї можна класти тістечка, і тоді вона буде чудовою бляшанкою з тістечками. По-друге, можна не класти тістечок і тоді вона буде бляшанкою без тістечок. це, звичайно, трохи гірше, але можна і так. Пепі оглянула бляшанку. Вона була справді дуже іржава і з діркою в дні. Мабуть, це буде бляшанка без тістечок. Задумливо мовила пепі, але її можна натягти на голову і гратися в темну ніч. Пепі надягла бляшанку на голову і почала мандрувати в ній по кварталу, мов пожежна вежа з залізним верхом, аж поки перечепилася через дротину і впала до лілиць на дорогу. Бляшанка заторохкотіла, вдарившись об землю. Ось, бачите, мовила пепі, стягаючи бляшанку. Якби не вона, я впала б обличчям на землю і дуже забилася б. Так, але якби ти не натягла на голову бляшанки, то не перечепилася б через дротину і почала Аніка. Та не встигла вона доказати, як Пепі знов радісно скрикнула і переможно піднялась з землі шпульку без ниток. Мабуть, у мене сьогодні щасливий день, мовила вона. Знайти таку чудесну шпуличку. Крізь неї можна видимати бульки з мила, а ще можна носити її на шнурочку замість намиста. Я зараз піду додому і негайно надіну її. Тієї миті біля однієї віли відчинилася хвіртка, і з неї вибіг хлопчик. Він, видно, був наляканий, і не диво, бо за ним слідом гналися п'ятеро хлопців. Вони відразу догнали малого, притиснули до штахет і гуртом почали штовхати й бити його. Хлопчик заплакав і звів руки, щоб затулити обличчя. Дай моїми хлопці, гукав найбільший з напасників, щоб і носа не потикав на нашу вулицю. О. Це вони так молотять віллі, мовила Аніка. От поганці. Це той капосний Бенгт, Він завжди б'ється, сказав Томі, і які боягузи п'ятеро проти одного. Пепі підійшла до Бенгта, ткнула його пальцем в спину і запитала Стривайте но, ви хочете зробити з малого вілля котлету, що накинулись на нього всі п'ятеро. Бенгт обернувся і побачив дівчинку, якої досі ніколи тут не зустрічав зухвалу, незнайому дівчинку, що зважилася стати йому на заваді. Спершу він тільки вражено витріщився на неї, потім зневажливо скривився. Хлопці, чуєте, хлопці. гукнув він, Облиште, Віллі, і гляньте на це опудало, такого ще світ не бачив. Він ляснув себе по колінах і зареготав. Хлопці оточили пепі, всі, крім Віллі, що витер сльози і несміливо став біля Томмі. Ви коли бачили такі коси? Справжнісінька пожежа, а такі черевики, не вгавав Бенгт. Може, позичиш мені одного? Я хотів би трохи поплавати, а не маю човна. Він схопив пепі за косу, але відразу відсмикнув руку і вигукнув Ой, я попік собі пальці. Усі п'ятеро хлопців загукали, підстрибуючи навколо пепі. Червона шапочка, червона шапочка, а пепі стояла посеред кола і приязно всміхалася. Бенгт сподівався, що вона розсердиться або почне плакати, або принаймні злякається. Побачивши, що слова не беруть пепі, він штовхнув її. Бачу, ти не дуже вічливий з дівчатами, мовила пепі. Вона підняла його вгору своїми дужими руками, понесла до берези, що росла неподалік, і перевісила через гіляку. Потім узяла другого хлопця і перевісила через іншу гіляку. Третього посадила на стоп хвіртки. Четвертого перекинула через огорожу і він гепнув на грядку з квітками. А останнього розбишаку вмостила в малесенький іграшковий візочок, що стояв на вулиці. Пепі, Томі, Аніка й Віллі. Мовчки дивилися на хлопців, що аж поніміли з подиву. Врешті пепі сказала Ви, боягузи, нападаєте п'ятеро на одного, це підлість, та ще й штовхаєте беззахисну дівчинку. Ганьба! Ходімо додому, покликала вона Томі й Аніку, потім звернулась до віллі. Часом вони ще коли тебе зачеплять, скажи мені. А Бенхтові, що й досі сидів на дереві і боявся ворухнутись, мовила: коли ти хочеш ще щось сказати про мої коси й мої черевики, то краще кажи тепер, поки я не пішла додому. Але Бенхт не мав більше чого казати ні про черевики Пепі, ні про її коси. Тому Пепі взяла в одну руку знайдену бляшанку, а в другу шпульку від ниток і пішла додому разом з Томі і Анікою. Вже в садку, біля свого будинку пепі сказала, так мені прикро, що я знайшла дві гарні речі, а ви вернулись без нічого. Вам треба ще трохи пошукати. Томі, чому б тобі не зазирнути в дуплон того старого дерева? Для пошуковців нема кращих місць за такі дерева. Томі відповів, що однаково ні він, ні Аніка нічого не знайдуть, але щоб не перечити пепі засунув руку в дупло дерева. Ой! вражено вигукнув він, витягуючи руку. Він тримав у жмені гарний, прегарний записник в шкіряній палітурці. В шкіряну петельку був засунутий маленький срібний олівчик. Дивно, мовив Томі. А, бачиш, сказала пепі. Нема краще як бути пошуковцем. Я не розумію, чого так мало людей вибирають собі цю роботу. Столярів, шевців, сажотрусів тощо є скільки завгодно, а от пошуковцем мало хто хоче бути. Потім пепі обернулась до Аніки. А чому б тобі не пошукати он під тим трухлявим пеньком? Під пеньками завжди щось знаходять. Аніка засунула руку під пеньок. І відразу витягла звідти коралове намисто. Вони з Томі добру хвилину стояли, пороззявлявши роти, такі були вражені, і вирішили, що відтепер щодня будуть пошуковцями. Пепі перед тим до півночі гралася в м'яча, і тепер їй захотілося спати. Мабуть, піду трохи подрімаю, мовила вона. Може, підтикаєте мені ковдру? Вона сіла на край ліжка. Розулась, задумливо глянула на свої черевики і сказала. Тому бенгтові закортіло поплавати в човні тю. зневажливо пирхнула вона. Іншим разом і я навчу його веслувати, ось побачити. Скажи, пепі, а чого в тебе справді такі великі черевики? шанобливо спитав Томі. Щоб можна було ворушити пальцями, відповіла пепі і лягла в ліжко. Вона завжди клала ноги на подушку, а голову ховала під ковдру. Так сплять у Гватемалі, заявила вона. Інакше й не варто спати. Це єдиний правильний спосіб. Так я можу ворушити пальцями вісні. Ви засипаєте без колискової пісні? спитала вона. Бо я мушу завжди співати собі колискову, а то сон ніяк не йде до мене. Томі й Аніка почули під ковдрою якесь мурмотіння, то пепі співала собі до сну. Вони тихенько вийшли з кімнати, щоб не турбувати її. В дверях вони обернулись і востаннє глянули на ліжко, але не побачили нічого, крім ніг пепі, що спочивали на подушці. Пальці на ногах ворушилися. Томі й Аніка подалися додому. А ніка міцно стискала в руці коралова намисто. А все таки дивно, Томі, мовила вона. Тобі не здається, не здається, що пепі сама поховала там ці речі? Хто зна, відповів Томі. З пепі нічого не можна знати, напевне.